Маємо дозатор для пінки, утворення пінки. В комплекті чек, сам дозатор, папірчики, інструкція, кабель для зарядки Type-C, два е, клеячих елемента для монтування на стіну і чек ще один нової пошти. Сам дозатор може кріпитися на стіну. Приклеїти і на стіну кріпитися, зняв і заправив або зарядив. Тепер включаємо. Одиничка — це є кількість піни, яка буде видавати. І зразу же показує кількість відсотків, яка є. Перемиканням двієчка сильніше, трієчка і четвірочка. Щось четвірочка менше йде. Окей. Приготування прокручуємо, витягуємо. Беремо старий дозатор. Відкладаємо його. Заливаємо пі... мило рідке. Один до трьох має бути пропорція. Одна пропорція мила і одна, і три пропорції води. Приблизно стільки у нас є мила, як показано, до речі, дуже зручно, бо є це. І набираємо воду. Дуже приблизно, але легенько помішали. І знову ж таки закриваємо. Там воно, до речі, дуже плотно закривається. І пробуємо, вмикаємо. Давайте на двієчку увімкнемо, хоча одинички достатньо. І пішла пінка. Ще раз відберемо трієчку, вже більше. Четвірка. А, вже нормально є. І вже дуже багато пінки є. І знову одиничка. Все, цього достатньо одинички, щоб намилити руки всі. Все. Рекомендую.